Так, зараз під'єднається більше людей, будемо щось пробувати з вами говорити. Що ви там? Нема, нема щось підписників. Де вони ділись, друзяки, де ви є? Що ви там? Хто під'єднався, розказуйте, як ви там? Хай, хай. Розказуйте щось, друзяки. Мало-мало людей. Зараз почекаю, може трохи підтягнуться. Та якось так, друзі, що ви там розказуєте, як ви? Що поробляєте, чим займаєтесь, як там здоров'я? Вже помолотили сою трохи. Чи як у вас там обстановка?
Ну і таке, погода, напевно, не дозволяє, правда? Та й таке, друзяки, розказуйте щось, пишіть. Будемо щось якось говорити. Та-та-та-та-та-там, та-та. О, сімнадцять людей. Це дуже добре. Що ви там, хто звідки дивиться, напишіть, цікаво. Та то цікаво. Привіт. Привіт, Саня. Та так вийшов поговорити, що там, як там підписники поживають, що поробляють, вже змолотили, не змолотили свою, що там, як там, обстановка на полях. Та й все, та якось так, Саня. Ти як там? Привіт з Херсону, привіт. Привіт з Рівенщини. Що ви там, як ви? Да якось так, друзяки. Я думаю, вийду в ефір, спитаю, що там погано. От печалька ти скажи. Бачиш? Ну нічого, будемо надіятись на краще. Ну і таке воно. Так що розказуйте, що там ви. Десь нема людей. Немає щось. тринадцять людей поки що. Да й таке воно. Таке.
Щось ніхто нічого не пише. Пишіть, пишіть щось, будемо говорити, якось пробувати. Що ви там? Куба, вітаю. Куба. Skąd jesteś? Куба. То з Куби? Куба чи, чи звідки Куба ти? Та й таке, друзяки. Погода не, трошки не тиво. На вихідні не дуже. Едгар, що саме? Що саме чим закончиться? Ай-яй-яй-яй, це як напишуть щось. Ми тако зробимо хоп і все. Та й таке. А, Чех, Куба, Чех Республік. Е, о, колись працював в Чеській Республіці. Угу. Як там у вас в Чехії? Що поробляєте? На, часом щось таке пишуть, це капець. Ну що зробиш? То таке є. Дай таке. Я сам земель. Що за чим, Юрій? Не зрозумів. Угу. Класно.
<laughs> Та ну зрозумів, ну, ну що я знаю? Не знаю. Едгард, що я тобі скажу? Від мене це нічого не залежить. І від тебе, мабуть, теж. Jedziemy тракторем. Супер, клас. Клас, то трохи маєте, маєте трохи землі? Куба, чи як, чи що? Jedziemy тракторем. А який трактор маш? Та-та-та-та-та. Едгард, хто його зна, що чим воно закінчиться? Ну, поживем, побачимо. Нічим добрим, мабуть. Ого, файний трактор. Клас Ксеріон. Ясненько. Ага, і Холланд. New Holland. Ну, то у вас трохи є куба техніки, так? Ну, то добре. Це дуже прекрасно. Ой, та й таке, друзяки. Та якось так день за днем і життя наше проходить. Хочемо того чи не хочемо. Угу. Клас. Ага. Зрозумів, Куба. Розумім. Угу. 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 Ясненько, друзяки. Далі сем ти обір алайк. От не все розумію трохи. Ага, найпотужнішим тим.
Ясно, Куба. Бачите? Клас самий надійний. Dal jestem ty odbior. Алай. Дякую. Dziękuję. Díky. Na shledanou. Трохи, <laughs> трохи чеського пам'ятам. Та якось так. Але файно був, був в Празі, дуже класно. Та що Прага — це файне місто. Дуже все так файно зроблено. Ну, цікаво, цікаво. Хто не був, то як поїде, то дуже цікаво, друзяки. Та й таке є. Та й такі, друзі, пироги. Так що пишіть, розказуйте, які містеш, які місте небові іменує. Ах ти, не все зрозумів, не все можу прочитати. А ти скажи, це не робиться той переклад. Зараз щось зробимо. Робимо.
Аж Куба не все розумію, що написав, а перекласти щось воно мені, коротше, не можу. Ага. Е, типа, хочеш знати, звідки я? З Рівенщини. Рівенська область. А колись багато десь в дві тисячі тринадцятому році був, був на роботі в, о, недалеко то від Праги, в Здіцах. Здіци. Да. На пілорамі, на Древніці чи як. Та трохи там працював. А в тим, я ж то в Брино би був. А, а розумієш, Куба, розумієш польський трохи? Ага, йо, йо, то добре, йо, йо. Ага, йо, то добре, да. О, то kiedyś tam pracował na drewnicy, w tych Zdzicach. O, też tam na tej, na tej drewnicy było takie mieszkan, mieszkania i tam wszyscy pracowniki mieszkali. O. E, ciężko było pracować tam, no pracowali, prawda, pracowali nielegalno, bo w ci czasy jeszcze, no, nie można było zrobić, no, jakiś tam pobyt czy co, co, no, legalnie pracować. To pracowali nielegalnie. I jakoś tak było.
І трошки мовив по, по тим, по чеську мовив, розумім трохи, як так гадаємо по чеську, але <laughs> за tyle lat to trochę, trochę zapomniał ten język. Haj, haj, Fermin, haj. Да якось так, Куба. Рівенщина. Аргентина, хай Аргентина. Привіт з Аргентині. Як довго стрімиш? Як? Gdzieś, ja nie wiem, Kuba, rok czasu. Gdzieś tak na pewno. O. Troszeczkę może więcej. Nie pamiętam dokładnie. Czasami jak jest w polu, coś pracujemy, to też no, wychodzę w stream. O, ale nie zawsze jest, jak to mówić, zasięg w polu. No, daleko od miasta, to no, rozumiesz, nie mogę to wszystko pokazać, bo nie ma internetu. I jakoś tak. Та якось так, друзяки. А так чеський язик bardzo podobny do polskiego, tak? Troszeczkę tam inaczej, inaczej słowo, no troszeczkę różnie, ale trochę podobny do. Та й так, друзяки, розказуйте, що ви там, як ви, що поробляєте, чим займаєтесь. Хто вперше зайшов на канал, буду вам дякую, дуже вдячний за підписку. Слідкуйте. Та якось так.
O, masz kamarada, który mówi po słoweńsku. Aha, a e, Kuba, słoweński to bardzo podobny do polskiego, tak? Bo ja kiedyś e, pracował e, w tym e, Słowakii. E, tak, był, był chłopak i dziewczyna z Słowakii. To oni też mówili, co bardzo podobny język do polskiego. Coś takie. I ta Słowakii, Słowaczka, ona bardzo dobrze mówiła po polsku. Naprawdę, po prostu, no. Ja сразу pomyślał, że to ten sam język. Та й так, друзяки. Немає, немає десь. Десь людей, не знаю, де вони поділись. Граємо фермс. А, ага. То ти з тим камарадом граєш, так? Угу, зрозумів. Йо. Угу. Класно. Też kiedyś grał, a teraz nie ma czasu. Wiersz dziewiętnasty. Farming Simulator. Угу. Rozumiem, Kuba.
Та й таке, друзяки. Добре, будемо завершувати ефір. Бачу, нема людей, буде, буду виходити. Ще маю деякі справи. Та й так, друзі. Всім дякую, хто був на ефірі. Підписуйтесь на канал, слідкуйте. Маю надію, що буде більше цікавого контенту і так далі. Так що, якось так, друзяки. Тримайтеся. Все буде добре, прорвемося.